Всім привіт, підписчики. Коротше, дощ паде. Сьогодні знімаємо відеоблог жорсткий, жорсткий, інтересний, смішний, цікавий і цей повчальний. Коротше, не перемикайтеся, ставте лайки, підписуйтесь, що там ще треба, коменти пишіть та йога, і поїхали.
Дисклеймер. Все, що ви можете побачити в цьому відео, не несе з собою ціль когось зачепити або якось образити. Всі трюки і приколи відео виконані спеціально навченими ідіотами. Відео несе виключно веселий характер. Гарного перегляду.
Коротше, все, понял? Треба міняти своє життя на краще, переставати херню. Та ні, ну понял, ну що ти смієшся, реально, треба міняти своє життя на краще. Коротше, понял? Переставати займатися херньою. Якийсь там бізнес, бабки, тапки, коротше, понял, ну треба розвиватися. Але то завтра, то завтрашнього дня, понял?
Сьогодні ми ще.
А зараз поки йдемо якусь херню ісполнимо. Все, ми знімаємо відеоблог.
Коротше.
Всім привіт, підписчики. Цей саме сьогодні блог.
Це наш відеоблог як пострадати хуйню в Варшаві.
З вами всім привіт, з вами Фрайс і
Лихам на лівий берег, а ми на правому. Їдем на червоне.
нарушаємо правила. Киця, киця. Я вас не чую, руки, руки, руки вверх. <laughs> Я вас не чую. Люблю тебе. Маниш. Я вас не чую. Де оплески, блядь? Серце моє. Знаєш, люблю тебе.
Молодий Віктор Павло.
Короче, знайшли такий відділ.
Мені здається, тобі більше разу би такі підійшов.
Мені?
Ну.
Типа, да?
Ну, типа.
Зніми мене.
Ну. А, ні, у тебе завелике, це малий, це замалий для тебе. Став на місце, треба більший.
Давай, не треба самий більший розмір.
Треба так як на тройку або четвірку.
Так і може. Це більше?
Да, це десь троєчка.
Та знімай мене, чи ти?
Це десь троєчка.
Сківо, піца, нагетси. Блять, нагетси. 15 злотих. 5 штук. Блять, в Щасливському парку. Це треш. Блять, Ліптон. 10 злотих Ліптон, мать його.
Будеш пити водичку?
Піца ще ладно, піца адекватна ще вроді там 37 злотих. Ну таке, типу, але це, а нагетси, ну нагетси, це вже пізда. І Ліптон. Коцево разу 25 злотих. Це, ну, блядь.
Тримай, дай.
Це треш, по-багатому це називається, по-багатому. Ой, пацики, ще нас, дивися. Вата солодка.
Ти зараз
Та чекай, як її, короче, відорвати треба. О, вата солодка.
ми поїдемо.
А.
Капець, я ще, певно, їв її в Україні, ще хто знає коли ова. Ой, балдеж. Ой, балдеж. Я вам кажу. Та, то ти тримай. Добре, ти знімаєш мене?
Давай. Та піздець, ви попали нахуй. Я курва хотів з цілої сили, йо.
Ні, нормально, в принципі.
На, чекай.
Диви, диви, як воно там радіє, блядь. А то треба, блядь, більше корпус. Бля, я ж рука, прикинь, я ж рука заболіла.
Рука заболіла?
Хлопці, корпусом треба, корпусом. Та корпусом!
Ну та.
Ти нахуй, сука.
Ні, нормально.
Хуйня.
Мішаня, б'єш?
Давай, на.
Та нажимай.
Давай, ще раз є.
Та що ти скидаєш ту куртку?
Тримай.
Та тули так.
А з курку легше. Ой, без курки легше.
Та без куртки легше в натурі.
Тули файно. Ти, блядь, вар'ят.
Скільки ти випив?
Ти знімаєш?
Да.
Блядь, паде, бе, а може щось, блядь, бем, бем, бем. Нацокав.
Не działa.
Не працює, не джава, не курва. Don't work. А я лише ти щось розумієш о тому.
Почекай. Ти не знаєш, що я хочу.
Я музики попробую.
Давай, давай. Я знаю, що ти хочеш. Давай, давай. Включи, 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 включи.
Бля. Що не робить?
Чо, не то включаєш треба.
А все. Хоч там все розумієш, блядь, понімаєш, там цей.
Добре, я виходжу десь сюди.
А ти хотів. А, ти хотів цього включити, да?
Он на, тримай.
А як вийти? Як вийти?
<laughs> Та забий хер. Зараз Мішаня щось тут наклацає, наробить.
Блядь, це не działa.
<laughs> Ти закрив його?
Це що нахуй ніхто не робить?
Ай, бля. Нам, а дивіться, щоб нас не заставили це купити, добре?
Що курва, таке дороге, блядь, і не робить?
Бо я грошей не маю. Добре, йдемо музики, будемо крутити. Need for Speed. Та де це лише це барахло. <clears throat> Да. Зараз включаємо музики. Хай Бог милує. Ула, материну. Да-да, приходити музику, покрутити просто тупо.
Що включаєш?
Давай, включай.
А,
Ой, поламав? Він блядь, поламав. Скажіть йому нахуй, не купує, блядь, він поламав.
Він тут.
чи ми до цієї...
Він тут, блядь, він, скажіть йому, він поламав, блядь, колонку. Упакуйте його нахуй звідси, заберіть, викиньте його, заставте його купити. 2 490. А де включив? Боже, та ти тупий.
Та він другу включив.
Ту саму. А, другу, ладно, добре.
Що? Чекай, я туди...
Це я.
2500 з тебе. Поломив?
Міша.
Поломив?
Міша.
Поломив. Все. Я купив.
2500 з нього, бо він включав. А це не підключено до розетки, мені похуй.
Поломив?
Мені похуй.
Поломив? Купив. Імбу. Імбу ти. Але ти вже. Культурно. Поломив, купив, все.
Так, так. Підключився? Так.
Давай.
Ні, бо ми того разу не до себе підключали, не до себе, бо це теж не включав.
Жорсткий. Давай репчик. В натурі?
Ну, добре.
Хіба?
І все.
А що ти? А куди? Та включи музику на місце затанцюємо. Та й. Але не так, щоб.
Чекай, блядь.
Для себе.
Wiecie, że to jest zakaz nagrywania i robienia zdjęć?
Так от, дорогі друзі, от на цьому наше відео, на цій такій хорошій ноті буде закінчуватися. До нас підійшов охранник магазину, не охранник, а консультант, вірніше. Консультант магазину, він нам прийшов, сказав, що типу бла-бла, знімати не можна, що ви тут знімаєте, попросив нас, звичайно, видалити це відео. Але, ну, консультант, не знаю, ну, трошечки не сообразив, що на айфоні є така фішка, як ще, ну, типу, ти видаляєш, аж, ну, та не навіть не на айфоні, на всіх телефонах є, що ти ще маєш зайти в кошик і ще з кошика удалити це відео. Так само на айфоні заходиш нещодавно видалені і там, коротше, видаляєш це відео. Я лише удалив так це відео, показав йому, типу, все нормально. Коротше, він нас благополучно вигнав з магазину, сказав, що ідіоти, йдіть звідси нахрен. Коротше, він нам заборонив знімати, ну, бо ми, звісно, ну, дуріли, знімали приколи, знімали контент. І, коротше, от на такій от ноті хорошій це відео закінчується. Не знаю, воно було для вас коротким, надіюсь, воно там пройшло, пролетіло, але воно вам доставило якийсь кайф, частину кайфу, ви якось, не знаю, провели гарно час, усміхнулися, поржали чітко. І що ви хотів попросити, коротше, підтримуємо український контент лайком, підписками, там, що всі діла, що ще треба. Пишіть коменти, там, чи сподобалось, не сподобалось. І я надіюся, що з вами зустрінемось. Тому до нових і швидких, я надіюсь, зустрічей. З вами був той самий Юра, Юра відеореєстратор, YuRa KushniR. Все, коротше, гай. Всім щастя, здоров'я і многая літа. І пока-пока.